Вітаю! У цьому відео я покажу вам, як з пластикової відпрацьованої тари можна зробити корисну річ, а саме потужний фонтан Герона з функцією швидкого перезаряджання, який можна використовувати як зволожувач повітря. Якщо хтось не знає, хто такий Герон і який принцип дії його фонтана, то дивіться моє окреме відео, посилання у описі знизу. Отож, для виготовлення ось такого фонтана нам будуть потрібні дві літрові пластикові пляшки, краще якісь не дуже високі, а більш широкі, широка пластикова чаша від десерту, коктейльні трубочки, канцелярський ніж, ножиці, клейовий пістолет, паяльник або дриль для отворів. Спочатку беремо кришечки від пляшок та склеюємо їх вершками один до одного. Проклеюємо гарно, щоб трималися надійно, адже на цьому з'єднанні буде триматися вся конструкція. Залишаємо склеєні кришечки на деякий час, щоб клей встиг е, застигнути. Далі нам потрібно зробити два наскрізні отвори, для чого можна використати або дриль, або, як я, паяльник. Що трохи неприємно, бо в процесі утворюється дим, але якщо приміщення гарно провітрюється, то цей спосіб підійде добре. Потрібно контролювати, щоб отвори були достатніми по діаметру коктейльної трубочки, але не були занадто широкими. Вставляємо одну трубочку десь на третину довжини. Вона буде виконувати роль стічної трубки в нижню посудину. А другу трубочку вставляємо лише на кілька сантиметрів. Через цю трубочку буде передаватись тиск повітря для витіснення води з верхньої пляшки. Приєднуємо пляшку, переконуємося, що трубочки стоять на правильному місці і проклеюємо трубочки з кожної зі сторін. Звертаю увагу, що потрібно давати клею час на застигання, бо якщо залити гарячим клеєм все одразу, то пластикові коктейльні трубочки можуть також поплавитись і сплющитись, в результаті отвір буде заблоковано. Разом з тим клею має бути достатньо, щоб забезпечити повну герметичність з'єднань. Далі нам потрібно подовжити трубочку, по якій вода буде перетікати у нижню посудину з чаші. Для цього ми робимо надріз на трубці, вставляємо подовжувач і приклеюємо термоклеєм. На цьому місці також треба переконатися, що з'єднання герметичне, бо це має велике значення.
Потрібно перевірити довжину повітряної трубочки. Вона має доходити практично до самого верху, але не впиратися в стінку. Також можна попередньо підкоротити довшу трубочку. Саме зараз і переходимо до підготовки верхньої чаші фонтану. Для цього беремо чашку від десерту і приклеюємо кришечку по центру зовнішньої поверхні дна. Проклеюємо дуже ретельно, щоб все було герметично. Після того, як клей застигне, робимо два отвори, аналогічно як робили раніше. Так само перевіряємо діаметр отворів, щоб трубочки вільно заходили. Далі нам потрібно намітити, де має бути отвір на дні верхньої перевернутої пляшки. Для цього встановлюємо чашу на дно пляшки і робимо отвори паяльником, після чого розширюємо отвір. Нам ще потрібно приміряти і вже точно відрізати трубочку для дренажа води на рівні дна чаші. Для цього встановлюємо чашу на її місце і ставимо мітку, а також відрізаємо вже по ній. Все готово для під'єднання та приклеювання чаші. Встановлюємо пляшку на місце, ставимо чашу та вставляємо трубочки. Трубочку, по якій буде витіснятися вода в чашу, встановлюємо на рівні горловини верхньої пляшки, щоб вода максимально повністю витіснялась у процесі роботи фонтана. Далі акуратно проклеюємо всі поверхні достатньою кількістю клею для забезпечення герметичності. Уважно перевіряємо роботу. У моєму випадку я хотів, щоб фонтанчик бив якось незвичайно, тому я вирішив трохи завузити вихід фонтану. Для цього я використав накладку на шпиці з дитячого набору для велосипеду. Вона добре підійшла по діаметру трубочки, а також має поздовжній проріз, через який, я сподівався, буде бити гарний струмочок. Один кінець цієї насадки я заклею. Отож встановлюємо насадку на трубочку і регулюємо нахил. Тепер ми готові випробувати наш фонтан. Набираємо у нижню пляшку води, встановлюємо верхню частину фонтану. Для, так би мовити, заряджання фонтану перевертаємо його і даємо можливість воді перетекти з однієї пляшки в іншу. Знову перевертаємо фонтан і встановлюємо його. Для запуску фонтану у верхню чашу потрібно налити небагато води, після чого фонтан починає працювати.
Як бачимо, фонтан дуже гарно працює. Він буде продовжувати так працювати, поки не закінчиться вода у верхній пляшці. Особливістю даної моделі фонтану є те, що її можна легко, так би мовити, перезарядити. Також у цій моделі є відносно великий перепад висот між рівнями рідини у верхній і нижніх пляшках. За рахунок цього дана модель демонструє досить гарний напір фонтана. Такий фонтан може бути гарним засобом для зволоження повітря в кімнаті, що в умовах міської квартири є досить актуальним, особливо взимку, коли працює опалення. Час роботи фонтана можна регулювати підбором діаметра трубочок або завуженням отворів. Людська фантазія та досконалість безмежні. Отож, дякую всім, що додивились до кінця, ставте лайки, підписуйтесь та залишайте коментарі.